Сьогодні вночі на Запоріжжі знову були обстріли. Олександр Старух з нами на зв'язку, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Олександре, вітаю. Можете сказати відразу про результати нічних обстрілів?
Вітаю. Ну, на жаль, останнім часом почастішали обстріли. А сьогодні вночі вони взагалі регулярно по різних громадах були нанесені ударами, ракетами. За попередньою інформацією, Х п'ятдесят дев'ять використовував ворог. Завдали удари по одному з об'єктів в місті Запоріжжя, в північній частині міста. Дві ракети, одна потрапила на підприємство, жодного постраждалого немає, трохи зіпсували там майно, і друга поруч з підприємством, там уже калібр був, але він утонув. А також обстріляні були населені пункти. Знову ж таки, ворог поцілив в агропідприємство в Тернівській громаді. Товариство одне зазнало враження ракетою, місце, де була техніка і зерно. І так само ще в одній громаді, в Комишуваській громаді, так само удар був нанесений, так само в ферму. Військових об'єктів там не було, військових теж не було, це були об'єкти цивільного призначення. Ну, то ворог продовжує нищити нашу цивільну інфраструктуру в той час, як наші хлопці завдають ударів по техніці і підрозділам окупантів. За кожен грам зерна прийдеться і за кожен зруйнований об'єкт, врешті-решт прийдеться відповідати. На щастя, лише один, одна людина поранена, легко поранена. Ну, це, це добра новина з цих обстрілів, якщо може бути добра новина з обстрілів.
Так, тоді це можна вважати доброю новиною, що вони не принесли значної шкоди людям е, фізично, бодай. Е, Олександре, а яка ситуація з довкола евакуації з окупованих територій в районі Василівки? Бо, наскільки ми знаємо, тільки через Василівський блокпост люди можуть покинути окупований південь. Що там зараз коїться, за вашими даними?
Там, дивіться, там йде евакуація, майже тисячу чоловік і завчора проїхала, за позавчора більше тисячі людей проїхала. Херсонці виїжджають, мешканці нашої області, трохи Донецької області виїжджають. В зворотньому напрямку рух припинено. Наразі прийнято рішення, у нас дощі йшли дуже сильні, там дамба земляна, її підрозмило, тому виключно працює на вхід. Люди заїжджають на Україну, вільну територію. Відповідно, робота ведеться, там Де Ес Ен Ес досить непогано, молодці хлопці попрацювали. В цих калюжах поставили тягачі і витягали машини, щоб максимальна кількість могла подолати цей бар'єр. А там такі калюжі досить глибокі, і тому про транспорт просто може застрягти.
Тобто мова йде про те, що це тільки ґрунтова дорога там, так?
Іде, процес іде. Ну, там, дивіться, це траса Харків-Сімферополь була, мост підірваний в Кам'янському, відповідно, там об'їзд між мінними полями, ну, така історія трошки.
Моторошно, да? Ну, тим не менше, всі призвичаїлися, проводять наші ДСНСники, військові, всі, хто беруть нацпол, всі, хто беруть участь в цьому процесі, людей зустрічають і проводять вже безпосередньо до точки, де їх приймають.
Ну, ну, але, наскільки я розумію, черга по той бік блокпосту величезна зберігається.
Зберігається, причому в два боки, і черга більша херсонців, які заходять з боку Дніпрорудного, і черга, яка заходить з півдня, з боку Мелітополя. Зберігаються черги ці. Вони, як завжди, використовують для прикриття.
Е, чекайте, два, два боки ви маєте на увазі, що є черга, е, які хочуть в'їхати на окуповані території?
На окупованій території їдуть волонтери, медичні везуть препарати, їдуть ті машини, які потім вивозять людей сюди. Вони всі мають транспорт.
Ага, зрозуміло. І туди зараз ускладнений рух. Ви казали, що він відсутній.
Не ускладнене відсутні, він перекритий. Ну, тому що, дивіться, ну в таких умовах, коли перемито, і треба ж пріоритетах визначатися. Пріоритет один – забрати всіх людей з окупованих територій.
Ну так, якщо дорога одна, то ми рятуємо тих, хто хоче звідти втекти. Добре, ще у нас є буквально дві хвилини. Олександре, хотів спитати, яка ситуація зі збором врожаїв зараз на полях, оскільки обстріли на Запоріжжі почастішали, як ви кажете, наскільки це ставить під ризик збирання пшениці, взагалі зернових і решти?
Ну, ви знаєте, наші селяни такі, гарна погода, погана погода, який рік неважливо, вони працюють. Це в крові нашого народу, і обстріли краще б їх не було, але, скажімо, не заважають збирати врожай, тому що буде хліб, буде життя. Збір врожаю йде, планується зібрати продовольчої пшениці ну, достатньо, більше двохсот п'ятдесяти тисяч тонн, це вдвічі більше, ніж потреби області наразі. А враховуючи, що Україна збере там більше там, шістдесяти мільйонів тонн, то, в принципі, ніяких проблем немає, враховуючи, що у нас із минулого року ще залишилось сто сімдесят тисяч тонн, наприклад, в регіоні, в країні теж. Сподіваємося, що більшу частину нам вдасться продати, щоб аграрії заробили на посівну і економіка країни трохи заробила грошей, тому що пшениці і, ну, на хліб, на хліб достатньо. Цілком. І подяка нашим аграріям, що навіть в таких умовах вони працюють.
Так, це окрема подяка. Дякую і вам, пане Олександре, що знайшли час. Я знаю, наскільки ви завантажений. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі. Отож,